Щоб створити народ, потрібні три речі: школи, школи і школи. Шановні присутні, закінчився навчальний рік, і тому ми зібралися, щоб зробити певні підсумки роботи колективу, оцінити роботу мою як керівника на посаді нашого навчального закладу у 2023-2024 навчальному році. Наша країна переживає зараз дуже складний час в умовах воєнного стану в Україні. Ми, освітяни, на своєму вчительському трудовому фронті. Ну, але ж все ж таки працюємо сумлінно, відповідально ставимось до своїх посадових обов'язків і вже цим наближаємо перемогу. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 23.03.2005 року під номером 178 про затвердження примірного положення про порядок звітування керівників, сьогодні я звітую про свою роботу. У своїй роботі протягом звітного періоду я керувалася статутом нашого навчального закладу, правилами внутрішнього трудового розпорядку, посадовими обов'язками директора школи, законодавством України, нашими нормативними актами, що регламентують роботу керівника загальноосвітнього навчального закладу. Освітній процес у 2023-2024 навчальному році було організовано відповідно до освітньої програми на 2023-2024 навчальний рік. Заклад освіти здійснював свою діяльність відповідно до статуту. <clears throat> Освітній процес відбувався в одну зміну, але про те, що у нас маленьке укриття, в нас ще й було змішане навчання. На початок 2023-2024 навчального року в нашому навчальному закладі є 27 класів паралелей. З них десь перших четвертих класів 10, п'ятих, дев'ятих 13 і 4 десятих одинадцятих. Розпочали навчання 1 вересня 532 учні. З них шестеро дітей навчалися на інклюзивній формі навчання, одна дитина на індивідуальній формі навчання. На сучасному етапі головними завданням нашого колективу є підвищення якості освіти через впровадження інновацій, сучасних підходів до оцінювання, зокрема формувальне оцінювання, само- та взаємооцінювання, дотримання основних принципів нової української школи – це дитиноцентризм, педагогіка партнерства, інтеграція предметів. У зв'язку із запровадженням карантинних обмежень та військового стану в нас Ну, навчальний рік був особливим і в організації, і в проведенні освітнього процесу. Ну, зараз після коронавірусу в нас появилася хвороба скарлатина, і тому ми також мали невеличкі, але все ж таки карантинні такі обмеження по деяких класах. Адміністрація та вчителі нашого навчального закладу обрали платформи, з якими зручно працювати для дистанційного навчання, бо все ж таки ті діти, які вчаться на змішаній формі навчання, ми для них і проводимо дистанційні уроки. Зв'язок з учнями та їх батьками забезпечений, ну, можливо, не на 100%, але на 90% точно, тому що кожен класний керівник безпосередньо контактує з своїми батьківськими колективами. І на кінець 2023-2024 навчального року в нашому навчальному закладі є 651 учень. Усяка школа славна не числом, а славою своїх учнів. Цьогоріч наш навчальний заклад закінчило 56 учнів 11 класів. Серед них 11 нагороджені медалями. Це є 10 золотих медалей і одна срібна. Ну, це також є високий показник нашої роботи. Зараз діти проходять тест для вступу у вищі навчальні заклади. І вже з тих дітей, які здали цей текст, ми можемо зробити висновок, що, ну, по тих балах, що діти понабирали, можна зробити висновок, що діти непогано їх набирають, ну, а це все заслуга педагогічного колективу. Усюди цінність школи дорівнює цінності її вчителя. Тому що без кваліфікованих вчителів, звичайно, не було б таких розумних учнів, які ми з вами маємо. В нашому навчальному закладі є 69 вчителів, і серед них 5 вчителів-методистів і 16 із званням старший вчитель. Серед вчителів-методистів двоє вчителів пройшли сертифікацію. Один вчитель початкових класів і один вчитель математики. Це також вагомий внесок в підвищення кваліфікації серед нашого вчительського колективу. <clears throat> За навчальний рік звільнень педагогічних працівників в нашому навчальному закладі не було. Харчування в школі здійснюється і приватним підприємством, і за допомогою держави. Безкоштовно харчуються 168 учнів нашого навчального закладу. Це немаленька кількість дітей і, звичайно, дуже добре, що держава дбає про дітей, особливо про тих, які здійснюють доїзд, тому що ми знаємо, що діти з самого ранку йдуть і не всі встигають поснідати, а доїжджають до нашого навчального закладу близько 120 дітей. Це з Балучина, Русилова, Острова, Куткора, Петричі, Острівчика Пильного і поштового ящика, як ми нашого кажемо. <clears throat> Так, дуже приємно те, що порівняно з минулим роком наші учні цього року краще долучилися до предметних олімпіад. Взяли участь у олімпіадах, велику кількість учнів взяли в різноманітних конкурсах і також зайняли призові місця. Це є велика робота не тільки учнів, але й, звичайно, знову ж таки вас, шановні педагоги, тому що учня треба підготувати і в першу чергу навіть його побачити в класі серед інших, хто би міг достойно представляти навчальний заклад порівняно з іншими школами, серед інших шкіл. У 2023-2024 році знову ж було звільнено учнів 11 і 9 і 4 класів від проходження державної підсумкової атестації. Але проте ми з вами організували моніторинг освітніх втрат серед учнів, серед всіх учнів, це учні і нашого навчального закладу, і учнів філій, щоб побачити ще раз, що саме, які прогалини в навчанні наші учні зробили от за цей час, коли ми вчилися дистанційно, і зараз в період воєнного стану, з тими, враховуючи ось ті часті тривоги. Саме від педагога залежить, чим стане оце серце дитини – ніжною квіткою чи якоюсь задушеною корою. Дитина не може чекати щастя, вона хоче і повинна бути щасливою. І саме тут є виховна робота. Тому що, як ми кажемо, перше завдання школи – це навчання, але не може бути навчання без виховання. Вже неодноразово ми з вами говорили про те, що ми навчаємо всіх, але ми повинні в першу чергу виховати людину. Людину, яка буде вміти поводити себе в суспільстві, яка буде приносити цінність нашій державі. Уся виховна робота в школі була спрямована на виховання свідомого українця, особливо зараз воєнний стан. І ми бачимо, що наші діти дійсно є пройняті отою такою страшною темою війни. Ми бачимо, які наші діти стали дорослі, які вони стали свідомі в цей період воєнного стану. І ця війна їх зробила, ну, можна сказати, навіть не по літах, такими свідомими і дорослими людьми. Виховання – багатогранний і складний процес, і значення якого навіть неможливо переоцінити. Він передбачає формування у дитини єдиної системи цінностей і соціальних компетентностей. А це і є ставлення до себе і до своїх батьків, відношення до природи, до суспільства, до всієї країни. Звичайно, в нас є і проблеми в вихованні, тому що всі ми знаємо дуже добре, що дитина приходить до шкільного колективу вже з певним вихованням із сім'ї. І, напевно, не дуже легко є саме той процес перевиховання, тому що не можемо ми перевиховати дитину на свій лад, якщо в сім'ї зовсім інакша, як ми кажемо, політика. Але все ж таки згуртувати колектив, навчитися поважати один одного, навчитися шанувати основні події, які відбуваються в країні, основні свята державні. Ми все ж таки, це є наша робота, і ми стараємося це донести до кожного свого вихованця, так, щоб дійсно виховати отого свідомого українця і патріота своєї країни. Хоч програми в усіх школах одні і ті ж, підручники однакові, але школи різні, тому що різні вчителі. А школа – це передусім учитель, особистість вчителя як наріжний камень виховання. Саме вчитель от виховує ось цю національну свідомість, саме вчитель закладає ось це підґрунтя патріотизму в школі <clears throat> поряд з класом і шкільним колективом. Соціальний захист. Основною метою роботи соціального педагога є створення сприятливих умов для особистісного розвитку дитини – фізичного, соціального, духовно-морального, інтелектуального, надати їй комплексні соціально-психолого-педагогічна допомога у саморозвитку та самореалізації в процесі соціалізації, а також захист прав дитини – це соціальний, психолого-педагогічний та моральний у її життєвому просторі. Відповідно до рішення селищної ради про організацію цього безкоштовного харчування, в нас харчуються діти і з малозабезпечених сімей, і діти воїнів АТО, учасників бойових дій. Ну і, звичайно, як я казала, діти ті, що доїжджають. І от саме робота соціального педагога якраз у тому розвитку, особистісному розвитку дитини. Разом із Соціальним педагогом працює і практичний психолог. Ви знаєте, що робота практичного психолога є надзвичайно важливою, особливо в даний час, особливо з дітьми, які є переселені з території, де відбуваються військові дії. У нас також такі діти є, і з ними працює психологічна служба. І, звичайно, велику роль психолог і соціальний педагог надають дітям, які навчаються на інклюзивній формі навчання. Ви знаєте, що це діти із порушенням психічного розвитку, і ось такі розмови, такі корекційні заняття з тими дітьми надзвичайно важливі. Ну, ще раз повернуся до співпраці з батьками, тому що робота з батьками є невід'ємною частиною роботи класного керівника. Ми зараз знаємо, що ми переживаємо надзвичайно легкі часи, і тому ми з батьками контактуємо надзвичайно дуже сильно, тому що батьки допомагають нам і в організації поїздок, і в організації ремонту, і навіть в проведенні наших будь-яких класних чи загальношкільних свят. І не дарма кажуть, якщо буде в нас працювати оцей трикутник, взаємодія вчителя, учня і батьків, тоді виховання і навчання дітей буде надзвичайно таким цілісним, надзвичайно високим, і діти будуть відчувати підтримку що від вчителя, що і від батьків. Батьки є соціальними замовниками школи, а тому беруть активну участь у освітньому процесі, вони є учасниками всіх наших свят. І тому ми мусимо тісно співпрацювати з кожним із батьків загалом і навіть окремо з деякими і окремо. Дуже добре, що в нашому навчальному закладі працює медичний кабінет, і де працює шкільна медична сестра Шевчук Оксана Петрівна. Ми бачимо, в закладі є надзвичайно багато дітей, які кожного дня звертаються за допомогою до нашої медичної сестри. Це також немаловажно, тому що діти є діти, як би ми не хотіли, щоб вони були чемними, здоровими, але все ж таки трапляються різні такі непередбачувані ситуації, і діти йдуть за допомогою до Оксани Петрівни, яка надає кваліфіковану медичну допомогу нашим дітям. Це є дуже добре і, <clears throat> звичайно, тут велика подяка відділу освіти, що пішли нам на зустріч, і в нашому навчальному закладі є саме оцей кабінет з медичною шкільною медсестрою. А то кабінет був, а медичної сестри не було. Далі, що охорона праці і безпека життєдіяльності. Ну, робота з охорони праці, безпеки життєдіяльності виробничої санітарії, профілактики травматизму серед дітей у побуті під час навчально-виховного процесу визначаються в діяльності медколективу, але одне з пріоритетних завдань проводиться відповідно до законів України про охорону праці, про дорожній рух, про пожежну безпеку. І хочу сказати, що ця робота ведеться на належному рівні, тому що є відповідні журнали, де ми і перед початком навчального року, і перед канікулами, і перед ремонтами підписуємо інструктажі про техніку безпеки з дітьми перед поїздкою, де відбувається їхня поїздка, також проводимо відповідні інструктажі і проводимо відкриті дні, коли ми і говоримо і про правила дорожнього руху, і про евакуацію дітей із школи. Це є свого роду дуже важлива робота, особливо зараз, в цей наш нелегкий час. Ну, але хочу зауважити те, що якщо спочатку наші діти дуже це боляче сприймали, то тепер хочу сказати, що всі наші діти дуже добре реагують на різні види сигналу, і нам вже не доводиться бігати за дітьми, шукати їх. Діти не ховаються, не плачуть, а свідомо розуміють, що вони мають діяти, як вони мають діяти в тій чи іншій ситуації. Це є, звичайно, знову ж таки робота вчителя. Хоч план евакуації в нас висить на кожному поверсі, але все ж таки вчитель – це є вчитель. Дуже добре побачити, почути, але коли вчитель покаже, то, звичайно, це воно швидше і запам'ятовується, і розуміється, тому що виходів в школі багато, і кожен клас має свій відповідний вихід, який вже контролює кожен класний керівник, та й навіть вчитель, який є зараз з дітьми на уроці, коли відбуваються якісь різного виду сигнали тривоги. Фінансова господарська діяльність, тут що я хочу сказати, що відділ освіти допомагає, фінансує при потребі наші, задовільняє наші потреби на всіх етапах і так, як дозволяють наші фінанси. А ми всі розуміємо, що зараз наша фінансова діяльність спрямована на допомогу Збройним силам, тому гроші в нас, кожна копієчка, як ми кажемо, на рахунку, але все ж таки заробітну плату ми одержуємо вчасно, аванс приходить нам вчасно, Винагороду до Дня вчителя ми одержуємо, відпускні надають, оздоровчі надають. Це також немаловажно для кожного з нас, тому що наша заробітна плата – це є наш достаток і наш настрій, здебільшого, як ми кажемо, хоча ми вже неодноразово говорили, що вчитель, заходячи в вхідні двері школи, має свій домашній настрій залишати десь там на вулиці, і до дітей ми маємо йти усміхненими, щасливими, щоб діти не відчували, що в нас якісь негаразди і в нас якесь непорозуміння. І ще мені сподобалося, не пам'ятаю, чиї це слова, що зараз в нас в країні працюють вчителі, які прийшли працювати в школу не за заробітну плату, а за покликанням. І я вірю, що кожен з вас є саме тут за своїм покликанням. Тому що як би важко зараз нам не працювалося, але ми все ж таки тут, ми не покинули своєї країни, ми не поїхали, ми не зневірилися, а ми все ж таки працюємо для блага наших дітей і для блага України. Ну, звичайно, ви бачите, що ми постійно щось оновлюємо. От цього року надзвичайно гарно оновилася наша їдальня. Ви бачите, наші діти вже йдуть не в їдальню, а кажуть, що вони йдуть прямо в кафе. Тому що оці кольорові круглі столики і закупили багато посуди. Так що їдальня в нас працює чудово і діти мають де харчуватися. Ну і, звичайно, знову ж таки, написали дуже великий список на потреби, але я думаю, вже приїжджали майстри, що вже цей список буде також нам якось хоч частково, але виконаний. Ну, управлінська діяльність. Управління школою здійснюється згідно річного плану роботи школи, плану внутрішкільного контролю і планів виховної роботи класних керівників. Ми знаємо, що як таких планів виховної роботи класні керівники зараз не пишуть, але кожен класний керівник, ми на засіданні педагогічної ради, яка відбулася минулого року 31 серпня, затвердили те, що кожен класний керівник із своїм класним колективом проводить два таких відкритих заходи. Це один захід свято, а другий виховний захід, який відкритий, на який запрошуються також бажаючі, адміністрація школи. Діти всі це знають, і хочу сказати, що ось це в нас налагоджено дуже добре, тому що стільки виховних заходів, як відбувається в нашому навчальному закладі, я не знаю, чи відбувається ще десь так багато, тому що класів в нас багато, у нас 27 класів комплектів, і всі класи були на сцені. А це є ну, по два, по три заходи в місяць. Так що школа постійно ну, живе, тому що приходять і батьки, приходять і однокласники, і діти за бажанням, і все це свого роду також згуртовує той наш учнівський колектив. <clears throat> Ще повернуся до цього моніторингу. Моніторинг провели у третіх, дев'ятих класах. І ми побачили саме ось ті втрати, освітні втрати. І ми на засіданні педагогічної ради, яка відбулася 29 травня, прийняли таке рішення. Це відповідно до положення Міністерства освіти, що діти, які мають початковий рівень знань, а це учні третіх-восьмих класів, вчителі складають для них індивідуальну програму для роботи з такими дітьми, щоб саме ну, цей предмет якось їм донести окремо, на якихось додаткових годинах, позакласний час, можливо, навіть і на перерві, для того, щоб дитина хоч якісь мінімальні знання, а все ж таки одержала з цього предмету і підвищила свій рівень знань з початкового хоча б на середній рівень. Це ми всі за це проголосували, і я думаю, що з такими дітьми ми будемо продовжувати далі працювати. Ну і ще в нашій школі було проведено електронне анкетування освітнього середовища. Приїжджали з Інституту удосконалення пані Галина Занік, і ми провели це електронне опитування серед вчителів і серед учнів, і серед батьків і учнів нашого навчального закладу. Ми результати вам озвучували. Результати в нас непогані. Зараз ми робимо звіт. Цей звіт треба було зробити до 24 травня, але так як ну, щось там не виходило, Інститут удосконалення продовжив роботу. Так що я думаю, що ми цей звіт закінчимо, обов'язково зробимо всі підсумки. Ми зберемося ще до кінця червня разом, затвердимо ці наші відсотки, які ми набрали, і, звичайно, вирішимо проблемні питання і вирішимо разом з вами, як нам усунути ці проблемні питання, які виникли саме в оцінюванні цього освітнього середовища.
Ця робота також не є така маловажлива, тому що тут, бачите, діти, це було анкетування, тому діти, можливо, і навіть більш відкрито, і батьки більш відкрито вказували на ті недоліки, які нам потрібно виправити. Але наша школа продовжує працювати. Ми прагнемо до впровадження педагогічних технологій, ми прагнемо до нових підходів до навчання, виховання з метою розвитку особистості школярів, виявлення їхніх здібностей та можливостей. І управлінські рішення приймаємо на основі врахування думки колективу, інтересів справи. Ну, в своїй роботі я намагаюся створювати такий мікроклімат, коли успіхи кожного сприймаються позитивно і ініціатива підтримується. У своїй роботі з працівниками школи дотримуюся, стараюся дотримуватися такого партнерського керівництва. Проблеми обговорюються <clears throat> і виробляються різні варіанти вирішення. З них обирається найбільш оптимальний такий вихід, затверджується і в подальшому він здійснюється. У кожному із працівників школи бачу насамперед особистість. В цьому розмаїтті отих наших людських якостей, тому що, як я вже ще раз наголошу, нас є багато і треба кожного вислухати і прислухатися до кожного думки. Але вибираємо ось цю золоту серединку. Використовую такі методи керівництва, як порада, похвала, особистий приклад. Прагну, щоб у школі було наявне творче вирішення справ. І думаю, що і надалі наш колектив буде працювати так. Ми тісно співпрацюємо з філіями. Ну, стараємося так, щоб наша робота була такою дружньою. Звичайно, не до кожної філії так часто доїдеш, як би хотілося, ну, але ті філії, які ближче мають доїзд, то ми з ними трошки більше комунікуємо. <laughs> Так. Ну і <clears throat> прагну, щоб в школі було виявлене творче вирішення справ, а воно в нас вирішується, тому що ми з педагогами обрали ініціативну групу, ми їздили на таке засідання творчої групи «Еверест», де ми почерпнули дуже багато цінних порад. І от навіть саме у вирішенні нашого питання згідно ось цього електронного анкетування працює ціла творча група, працюють педагоги, які хочуть внести щось нове в наш колектив, і я думаю, що так буде і надалі.
Ну і я думаю, що ми обов'язково цього літа переможемо. Переможемо цю нашу російську агресію, яка зненацька завдала нам такого нищівного удару. Але 1 вересня 2024 року ми з вами повернемося всі за шкільні парти і розпочнемо 24-25 навчальний рік. Я думаю, що за час літніх канікул, а це буде ще і за час нашої відпустки, ми ще більше напрацюємо різноманітних своїх таких різних творчих задумів, і в новому навчальному році ми їх обов'язково втілимо в життя. Все буде Україна! Слава Україні! Дякую!
Дякую, Ірина Іванівна.